Всім привіт, дорогі друзі, всім привіт! Знімаю вам красу. Яка сонячна погода гарна. І бачите, у нас тут такі жителі на каналі красиві. Так, я до тебе близько не підходжу. Не хвилюйся, а то він може шипіти. Такий гарний вийшов і стоїть у всій своїй красі. Ось такий красунчик. А погода, дивіться, як гарно. Небо чисте. Сьогодні в нас буде градуси 23, мабуть. Ну, звичайно, на дачу, звичайно, ще везу розсаду. Ой, як красиво. Прям око милується. А до речі, ці лебеді, вони навіть, знаєте, прилітають, <laughs> колись я бачила, летять такі з одного каналу в інший, туди через дорогу. Там теж канал. Просто ого, така пташечка летить. Друзі, всім гарного дня, гарного настрою. І все буде добре, не забуваємо, все буде добре. Мирного неба. Так, друзі, ну що, у нас уже теж тепло в Нідерландах. Всім привіт із Нідерландів. В Україні тепліше, в Україні раніше потеплішало, а тепер і в нас уже потеплішало. Так що ми починаємо знову роботи на нашій дачі, на голландських дачах. Уже трошки так роздягаємося, але не сильно. Ось так, друзі, показую вам, як виглядають дачі у нас сьогодні 29 квітня. Ось так уже зелено, гарно, сонячно, небо таке гарне. І така погодка в нас буде пару тижнів, це точно. От, десь там серед тижня будуть грози, дощі. От, а взагалі вже тепло. <laughs> Я радію просто. Я просто радію, бо, знаєте, дощі ці дуже втомлюють в Нідерландах. Так, а мені що? Ще залишилось досадити в тепличку помідори. Вирву цю цибульку, яка вже тут у мене виросла на зелень. Ось так. І буду на це місце садити томати.
Ось така вже цибулька. Добре, що вона тут у мене була в теплі, гарненько виросла. Ось, буде на салат. А там посажу пару кущиків помідорів. Звісно, що все воно так, ну, холодом прихватилося і таке бідненьке, <laughs> і редиска така, ну, вже нехай доросте, повириваємо, щось інше тут посію. І салатики такі, бачите, нещасненькі, бо холод, холод. Холодно їм було. Ну нічого, все витримало. Полуничка витримала, все витримало. Інжир теж. Дивіться, які вже великі інжиринки в нього. Бачите? І гарні листочки, нічого не примерзли. Ось такі гарненькі листочки. Ну, от виходить, що боротьба, боротьба. Із слимаками, із шпаками, з мурахами. А, і ще нам треба посадити ці кущики, викопати тут ямки. О, трошки машинкою постригла траву, ту, що не достригла, бур'яни. Ось тут кропиву обстригла. Ці Кирпичики тут складені. Поки дістала, обстригла. А це ось цей шипшина ця, мабуть. Чи що воно? Мабуть, шипшина, залишила її. Нехай росте <laughs> замість крапиви. Ось так, друзі. Так виглядає газон. Знов все потрошку відростає. Ну, не газон, а так. Бачите, трава з бур'янами. А, ще хочу вам показати мої кабачки, які були накриті. Вони теж витримали. От, але деякі листочки зіпсувалися. Але, бачите, гарненька. Серединка є. Скоро будуть квітнути. Ну, тут я обрізала багато листочків, бо всі були погані. От, і ось ще один. Я, мабуть, ще їх на ніч накрию цими колпачками. Так що нормально. Під колпачками вони витримують. Ось така ожина, вже такі листочки. Дуже багато цих божих корівок. Мабуть, тлі багато. Так, дуже. Прямо он там теж на цих кущиках теж щось так, чи град побив, таке листя. Ось. Закручене. Може, тут тля? Ні, наче немає. Ну, божих корівок багато. Отак от сидиш після роботи, дивишся, наче картинка й не міняється, а якщо придивишся, то міняється. Дерева вже відцвіли, кущі такі зелені стоять. Клематіс скоро буде квітнути. І ось цей теж новенький, який відростає. Ось виноград, листочки розпускаються. А ми там почали висаджувати кущики і трошки сіли відпочити, бо жарко, дуже в нас жарко. Хоча 20 градусів, але жарко. Друзі, а ви напишіть, уже городи, мабуть, почали саджати, висаджувати на городи. Розсаду скоро треба буде висаджувати. Десь, мабуть, після... Я в сусідки спитала, після 10 травня вона сказала, що вони будуть томати висаджувати. От. Огірки то пізніше, а томати сказала після 10-го, але я не знаю, при якій температурі ви висаджуєте томати на грядки. Ще, мабуть, рано. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Отак, без подаруночків не буває. Дивіться, сусід по дачі іде, каже, тобі кадотіс. Ось ще <laughs> такий мішечок цибульки. А я, до речі, в Лідлі шукала, бо я купила в Лідлі і шукала, а вже немає. Так, давайте подивимося, що це за цибулька. Golden Selection. Golden Selection. Тут не написано, яка це. Ну, неважно, так? 21-24 сантиметра. Сорт сторон якийсь. О, клас, вона вже пророща. Треба садити. Ну, приємно. Ми свою вже там трошки під'їдаємо. Ще новенькою посажу. Вирву редиску, посажу цибульку. Супер. Ось так у мене вже засаджена тепличка. Все полито, добрива, от слимаків. Ця розсада ще чекає на висадку на вулиці. Ось. Так, тут ще в мене буде один високорослий помідорчик, дома розсада росте. Залишила для нього більше місця. Ось так, друзі, тепличка маленька, багато не поміщається, а там після укропу і салату хочу висадити в куточку, коли підростуть, декілька огірочків. І все, отака тепличка маленька. Але нічого, в минулому році було багато томатів, всім вистачило. Думаю, в цьому буде теж. Все, друзі, закінчили роботу, їдемо додому. На сьогодні все.